Вже 10-й рік поспіль криворіжці вшановують пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність та суверенітет держави. Символом цього дня є квітка соняшника, адже у серпні 2014 року на полях саме із цією рослиною полягло багато українських воїнів. 29 серпня 2014 року розпочався вихід українських військових з оточення під Іловайськом на Донеччині. Тоді російські окупанти обстріляли коридор, яким за домовленістю мали виходити бійці. Лише за офіційними даними загинуло 366 наших військових та правоохоронців, 429 були поранені і 128 потрапили в полон.
Ці 10 років для нас, от з 2014 року, дуже тяжкі. Зараз дивіться, як гинуть наші хлопці. Знову таки все серце розривається, у нас розривається. Цей день ми ніколи не забудемо, цей зелений коридор, кровавий зелений коридор. Ці подсолнухи, де наші хлопці гинули. Це дуже страшне те поле, страшно дивитися, чого на Іловайської пам'ятники зараз подсолнух.
Керівництво міста та Рада оборони Кривого Рогу разом із військовослужбовцями, рідними полеглих бійців та громадськими організаціями прийшли до меморіального комплексу, щоб покласти квіти до пам'ятників героям-криворіжцям, які мужньо боронили рідну землю та віддали за неї життя.
Я дуже добре пам'ятаю цей день, коли почалася ця Іловайська трагедія. Ми були на полігоні, готувалися теж до заходу в зону бойових дій, і до нас от доходило все те, що там відбувалося саме в Іловайську. Це було жахливо, але, знаєте, оце відчуття того, що це жахливо, воно почалося ще з Майдану, коли в центрі вільної країни почали розстрілювати людей, і це був початок.
Імена героїв-криворіжців, які поклали своє життя у боротьбі з підступним ворогом за всі ці роки, як під час АТО та ООС, так і під час вже повномасштабної війни з Росією, будуть вписані кров'ю в книгу пам'яті рідного міста і України в цілому. Містяни пам'ятатимуть кожного воїна, що віддав своє життя заради перемоги України. Вічна шана загиблим захисникам нашої держави. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Едуард Лушпенко, Перший міський.